Вашій увазі будинок село Ходосівка, закрите котеджне містечко, будинок 200 метрів. Зараз дороблюється ремонт. Кухня з таким гарним острівцем. Буде ще столешня. Місце під їдальню, де ця люстра мігаюча. Також тут камін і така вітальня. Люстра сама не мігає. <laughs> На відео мігає. Так, і тут тераса. Такий задній дворик є і боковий з гарною панорамою на лісочок. За каміном йде місце під телевізор. Такі дизайнерські рішення зроблені. Також на першому поверсі є сходи, бачите, з такою підсвіточкою. Тут санвузол. Зараз буде, скоро буде вже сантехніка. Також є кімната на першому поверсі, шафа, таке дзеркало з підсвіточкою. І тут йде котельня з таким підсобним приміщенням. Так виглядає дорога, закрите котеджне містечко, будиночок з навісом на 2-3 авто, дивлячись яких розмірів. Будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач до 15 см, плюс фасад, плитка і штукатурка. Давайте другий поверх подивимося. На другому поверсі перша кімната з панорамним видом на ліс, на пагорби, друга кімната так само з панорамою. Далі йде загальний санвузол, зараз я дороблю з ванну кімнату, туалет, також біде, рукомийник, тут буде зеркало, тут ще шафа, вбудовані, дві шафи вбудовані. І мастер спальня зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Також це все зараз сантехніка дороблюється. В описі буде ціна, контактний номер. Запрошуємо вас.